Дитяче експериментування – один із провідних видів діяльності дошкільника. Очевидно, що немає допитливішого дослідника, ніж дитина. Практика показує, що у повсякденному житті діти самостійно експериментують з різними речовинами, прагнучи дізнатися про щось нове. Малята розбирають іграшки, спостерігають за кинутими у воду предметами, тоне не тоне, нюхають, чіпають, навіть пробують скуштувати різні предмети, але це дуже небезпечно. Небезпека такої самостійності полягає в тому, що дитина ще не знайома з елементарними правилами безпеки. Тому серед батьків часто поширена помилка обмежень та заборон по дорозі дитячого пізнання. Проте слід зазначити, що експеримент, який організують дорослі, безпечний для дитини і водночас знайомить її з різними властивостями навколишніх предметів, із законами життя природи та необхідністю їх застосовувати у власному житті. Пропоную декілька варіантів дослідницької діяльності з дітьми. У ванній кімнаті. У ванній кімнаті дозвольте грати з порожніми баночками, флаконами, мильницями. Куди більше води поміститься? Куди вода легше набирається? Звідки воду легше вилити? Чим швидше набрати воду в ванночку – відром або губкою? Все це допоможе дитині досліджувати і визначати характеристику предметів, розвивати спостережливість. Догляд за квітами. Поливаючи квіти, запитайте у дитини, чи всі рослини треба одинаково поливати? Чому? Чи можна побризкати рослини водою? Чи потрібно розпушувати землю рослин? Це допоможе виховати дбайливе ставлення до природи та сформувати знання про рослин, способи догляду за ними. У вітальні. При прибиранні кімнати запитайте у дитини, як він вважає, з чого потрібно почати. Що для цього потрібно? Що він зробить сам? У чому йому знадобиться допомога? Подібна ситуація розвиває спостережливість, вміння планувати і розраховувати свої сили. В дитячій кімнаті. Займаючись ремонтом в кімнаті, дізнайтеся, якого кольору шпалери він хотів би бачити в своїй кімнаті. На що б йому приємно було дивитися. Як він гадає, де найкраще повісити його малюнки. Це допоможе дитині навчитися висловлювати судження, фантазувати, аргументувати свою точку зору. Кухня.
На кухні можна експериментувати з борошном і крохмалем, розчинивши їх у воді і помацати руками суміш. Малювати манкою, сіллю, замісити тісто, зробити сир, збити олію, поміняти колір капусти. Допоможуть зацікавити дитину запитання. Здогадайся, що лежить у пакеті, а що в мішечку. Що потрібно зробити, щоб дізнатися? Як розсадити гостей за столом? Який посуд знадобиться на обід? Де не заважатиме ваза з квітами? А також разом малюємо з дітьми. Малювання, воно так само відіграє важливу роль у пошуково-дослідницькій активності дитини. Діти осягають властивості матеріалів, навчаються рухам, необхідним створення тих чи інших форм і ліній та різноманіттю кольорів. Усе це призводить до поступового осмислення оточуючого. Світ навколо дитини різноманітний, всі явища в ньому пов'язані в складну систему, елементи якої мінливі і залежні один від одного. Тому дуже важливо навчити дитину знаходити в знайомих предметах невідомі властивості, а в незнайомих, навпаки, відшукати давно знайоме і зрозуміле. І все це не в вимушеній і захоплюючій атмосфері гри. Граючи, дитина знайомиться з навколишнім світом, легше і більше охоче вчиться новому. І що особливо важливо, граючи, він вчиться вчитися. Дуже важливо заохочувати і виховувати звичку вчитися, яка безумовно стане запорукою його подальших успіхів. Цікаві досліди, експерименти спонукають дітей до самостійного пошуку причин, способів дій, прояву творчості.